У цьому відео ми покажемо, як налаштувати експорт даних з C R M Kwiga в якусь, будь-який файл Google таблиці у режимі реального часу. Тобто зазначу, що ви завжди можете експортувати усі свої контакти або ж їхню частину відповідно до фільтрів, використовуючи кнопку «Експорт», та вказати, які самі поля експортувати. Але якщо ви хочете додавати ось тут новий контакт і щоб він відразу з'являвся в Google таблиці, то дивіться це відео та виконуйте кроки, які вказані. Тож, перше, нам необхідно створити новий файл, куди буде саме налаштовуватися цей експорт. Ви можете додати цю назву, наприклад, це буде файл з усіма контактами, які є на Kwiga. Після цього вам необхідно обрати додатки, обрати скрипти та відкрити файл, який ви завантажили наприкінці сторінки. А звідти ви копіюєте усі дані та видаляєте все, що тут є, та після цього додаєте у цей файл. І після того, як вже пускаємо deploy, ви обираєте новий deployment, ви можете вказати, який саме тип, і необхідно вказати Web App. Тут ви можете надати назву, наприклад, і найголовніше, у ось цьому віконечку чи меню обрати, щоб будь-хто мав доступ. Після цього натискаєте кнопку Deploy, знову ж таки трошки почекати і після погодитися з усіма а, доступами. Тож, дозволяємо доступ, знову обираємо наш Google аккаунт, знову обираємо все одно продовжити, дозволити. І вже коли вже завершено, ось це нижнє посилання нам необхідно скопіювати. Якщо ви загубили, тобто ви, наприклад, маєте цей файл, ви зразу побачили, що тут додались назви колонок. Ці дані ці заповнюються відповідно до мок даних у файлі. І якщо ви вже колись додали, чи не можете знайти, як знайти це посилання, чи загубили, то ви завжди можете відкрити знову ж таки ось тут скрипти, побачити той е, скрипт, який ви додали останнім. Ось він, тут є, йдеться про Kwiga. Відкрити Manage Deployments та знайти ось воно, це посилання на Web Application. Вам його треба скопіювати і вже перейдемо на Kwiga. Для того, щоб дані передавалися з Kwiga на Google Sheets, достатньо лише додати цей скрипт, а додатково необхідно зробити автоматизацію, тобто відправлення веб-хука при якійсь події. І саме, що ви зазначаєте за подію, буде визначати, що буде додаватись у Google Sheets. Наприклад, якщо я хочу, щоб додавались усі контакти, які додаються до C R M на Kwiga, то, відповідно, я створюю сценарій, умовою до якого є контакт додано. І у дії знизу є відправка даних, Webhook Parameters. Ви ось тут додаєте це посилання, яке скопіювали, залишаєте пост та вказуєте, які поля ви хотіли б відправляти. Наприклад, телефон, ну і, наприклад, U T M мітки. Усе, все, що потрібно, ви можете це зберегти ось тут, зберегти ось тут. І давайте додамо назву для тригеру, щоб ми розуміли. Якщо ж ви хочете, щоб е, додавалися не усі контакти, а, наприклад, е, усі контакти, в яких була оплата, відповідно, ви можете зробити інший файл, так само додати той же самий е, скрипт, але в умові вказати, наприклад, при успішній оплаті пропозиції. Тоді у цей файл буде додаватися автоматично усі нові контакти, які зробили оплати. Або ж це може бути додавання тегу, вибачте, на контакту, контакті. Додано тег, ви можете вказати будь-який тег, а, і тоді усі е, контакти, які матимуть цей тег, вони будуть додаватися в окремий файл. А, тобто умовами можуть бути будь-які дані. Нагадаю, що при автоматизації вона спрацьовуватиме лише для нових умов. Тобто, якщо ви обираєте будь-який тег, ну давайте оберемо, визначимо, який тег, буде так само, налаштуємо відправку даних у цей файл, вкажемо поля, які необхідно додавати, та збережемо, то усі контакти, які вже мають тег на цей час, тобто мають тег оплата без авторизації, вони не будуть додані. Якщо ви хочете передодати їх, то треба, необхідно на них видалити тег та додати ще раз, або ж використовувати новий тег та помітити вже існуючі контакти цим тегом. І давайте перевіримо, чи працює це. Я залишу лише додавання контакту, тригер усі контакти.
Тобто будь-коли, коли контакт додано до C R M, він повинен відправитись у цей файл. Тож перейдемо у C R M та додамо контакт і перевіримо, чи справді все працює як повинно. І ось ви бачите, з невеличкою затримкою в декілька секунд відпрацьовано і контакт додано, додано з телефоном, оскільки це ми додавали, то ніяких У Т М-міток він не має, та позначено, ким додано цей. А також ви можете бачити timestamp, тобто час за, за київським часом, коли це було зроблено, коли цей контакт було додано до цього файлу. Якщо необхідно оновлювати дані, наприклад, ви змінюєте ім'я чи прізвище, наприклад, то необхідно додати додатково автоматизацію, наприклад, на зміну поля. Ви вказуєте, якого саме, і саме через це додаєте нову інформацію до файлу. Зазначу, що у цьому файлі ви можете змінювати колонки, але їх не потрібно перейменовувати. Якщо ви зміните назву цій колонці, то усе може зламатися. Тож ви можете змінити саме, де буде розташовано електронну пошту, але не потрібно змінювати саме назви.